Добрий день, діти! Розглянемо виконання практичної роботи номер три. Нам необхідно створити для початку таблицю за зразком. І треба буде ввести формули, обчислити вартість спочатку кожної е, одини, е, групи товарів. Далі обчислити разом, скільки у нас всього в наявності товарів, і вартість загальну товарів. Давайте з вами спочатку встановимо у діапазон клітинок D два, D шість формат грошовий, або тут ми можемо його вибрати, так, грошовий, гривню у нас два десяткових знаки. Окей. Тепер ми з вами вводимо формулу, щоб обчислити для початку вартість телевізорів, нам треба помножити кількість на ціну. Ставимо знак дорівнює, клітинка B два, знак помножити, комірка С два. Натискаємо Enter. Вартість в гривнях всього телевізорів на яку суму. Щоб не вводити, пам'ятаємо формули в кожну клітинку окремо, виконуємо їх копіювання, діапазон D два, D п'ять. Так, все, у нас відбулись потрібні нам обчислення. Тепер наша задача обчислити, скільки у нас всього одиниць товару в наявності. Для цього ми скористаємося формулою вбудованою сума. Діапазон нам Excel вказує правильно, B два, B п'ять. Погоджуємося, натискаємо Enter. Тобто у нас разом дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць товару. І тепер ми з вами також обчислюємо загальну вартість товару, яка є у нас в наявності в магазині. Обираємо сума, діапазон D два, D п'ять. Так, правильно. А якщо ви не пам'ятаєте, діапазон ми можемо задати самі. Тобто ставимо от курсор в клітинку D два, виділяємо необхідний діапазон і натискаємо Enter.
Все, ми виконали наше завдання. Тепер для того, щоб надіслати мені до Classroom ваші відповіді, вам потрібно буде встановити курсор, наприклад, тут в клітинку D два або D три, ну, зрозуміло, там, де є формула, і зробити мені знімок екрану, щоб було видно рядок формул. Тобто у вас буде один знімок з цією формулою, другий знімок з формулою сума B два, B п'ять діапазону і третій знімок сума D два, D п'ять діапазону. Робите три знімки екрану і надсилаєте мені їх до Classroom. Якщо у когось немає можливості виконати практичне завдання на комп'ютері, будь ласка, уважно передивіться ще раз, може третій ще раз урок, запишіть хід роботи, що ми за чим виконуємо, свій запис сфотографуйте і надішліть до Classroom, це буде також вважатись повноцінною роботою. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів у виконанні завдань і чекаю на ваші роботи. До побачення!